Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог для всіх. І також тепер ще я, як ваша мамочка, розказую вам, що таке любов до себе, бо тільки це залог того, що ви будете мати все те, що вам належить по праву вашого народження. Добавляйтесь в мою групу Telegram. І амулети, дівчата, дія амулетів – це дуже легко розуміючий факт. Чому? Тому що в амулеті в кожного є енергія карт Таро, яка змінює ваше життя шляхом ваших трансформацій. Амулет я роблю кожному індивідуальний, ні один амулет не повторюється, тому це і коштує ті гроші, результат якого вартий. І так, що станеться в коханні з хвилини на хвилину? Справедливість, аркан Сонце, вау, і аркан повішений, три старших аркана, дівчата. Карти кажуть, що е, є у вас якась ситуація, да, в коханні, яка висить. Ну, тобто нікуди не рухається, да, якась ситуація зависла. І начебто точки не розставили, да, над «і», тобто не проговорили, все, ми закінчили. І якби і нічого немає, ніякого прогресу. Але карти кажуть, що ця ситуація по справедливості і по аркану Сонця саме ця ситуація здійсниться ваші бажання. А які? Вау! Бажання Верховна Жриця. Ну, по-перше, це може бути, дівчата, тут багато вони дивляться дівчат з амулетом, так, що саме Верховна Жриця – це є я. Я саме, да, так як у вас там в любові щось не щастить, ви робите амулет для того, щоб бути щасливою не з тим Петєю і Васею, з ким ви хочете, а з тим, з ким ви будете щасливою. То, роблячи амулет, ви це маєте, да? Верховна Жриця. Але ще у когось, дівчата, ця ситуація в коханні, яка у вас була, вона саме розвила в вас інтуїцію. Ви зараз почали і зрозуміли, що... Ні, ви зараз почали себе слухати, довіряти своїй інтуїції. Хтось навіть почав займатися таро, рунами, хто чим, езотерикою. Але, а, і ви почали себе ще чути і прислухатися до себе. Таке бажання. Окей, що ж очікує мою феєчку з хвилини на хвилину?
Пауза якась, ну, повішений, пауза, так. Е, тут людина, яка за вами підглядає, щоб ви знали, да? Вона не проявляється, але підглядає. І, і ця людина не хоче, чому підглядає, бо вона не хоче вас відпускати. Да? Вона вважає вас скарбом. Але тут треба дивитися індивідуально, можливо, вона просто ця людина, знаєте, як собственник. Тобто моя нікому не віддам. Ця карта може і це позначати. Так що ж станеться? Е, тут все про цю людину, нічого поки не станеться. Ситуація висить у вас. Ця людина хоче отримати, знаєте, прийти до вас, ота, що підглядає, да, яка ситуація висить, і зразу вийти в дамки. Розумієте? Тобто, оця тактика, яка підходить для впевнених жінок, що ви даєте час чоловікові і дивитесь на те, що він робить, а не те, що він говорить. Цьому не підходить. Він зразу хоче, отак, прийшов і в дамки. Так, він зараз хоче проявитися, але не проявляється до вас. Нічого його не радіє, він в чорних одежах ходить. Так, але почуття є, але він їх не проявляє. Король жезлів, він почне діяти, дівчата. Він почне діяти, він, до речі, сексуально, привабливий. Ну, чоловік такий харизматичний, чоловік, який такий імпульсивний, енергійний. І що? І що? Тут ще один у вас. Тут у вас два. І є у вас король пентаклів ще, дівчата. Це чоловік стабільний, надійний. Так. Але людина-маніпулятор. Тобто він е- переслідує свої бажання. Майте це на увазі. Так. Він тут давав вам щастя в коханні, і він зараз хоче знов поновити з вами відносини. У нього розбите серце, ну, без вас йому важко. Тому, дівчата, у вас тут два чоловіки дуже добре, якщо не один, то другий проявиться, один одного краще. Дайте пораду дівчаточкам, вищі сили. Пораду кажуть, будьте, почніть нову веху взагалі своєму, своєму житті. Та? От в нову веху, в любві. Так, тобто все, меч, те, що було, те було. Знайдіть же нового чоловіка і почніть будувати з ним відносини. Знайдіть нове кохання. Так, вам карти кажуть, ви класна, ви вмієте заробляти гроші, ви можете себе забезпечувати. То навіщо вам оці хитрість, обман, маніпуляції, ви все рівно їх не будете приймати. А до вас йде взаємне кохання. То відпускайте старих, заказуйте амулет на високорангового чоловіка, він круто діє. І буде вам щастя.